Розглянемо ближче ті історичні передумови, за якими Московія наблизилася до Дикого Поля. У другій половині XVI століття межі Московського царства неухильно просувалися на південь, підминаючи під себе регіони, що вийшли з підпорядкування Великої або Золотої Орди. Царі розширяли кордони своєї деспотії, заселяючи орні землі середньоруської височини кріпаками, поширюючи осілість і збираючи податки. Цей процес розгортався на фоні запеклого протистояння із Кримом, який перетворився після падіння Великої Орди із союзника на принципового ворога. Москва зазвичай ухилялася від сплати ординського виходу. У відповідь на це кримці робили набіги. У боротьбі з татарами Кремль спирався на своєрідне ноу-хау – побудову довжелезних фортифікованих кордонів великої засічної межі. Царська адміністрація найсправді ефективно використовувала існуючі природні умови середньоруської височини. Щільні лісові масиви на цьому горбистому плато робили військову силу степняків достатньо вразливою, бо кіннота дієва тільки на більш-менш рівних просторах.